And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
23 серпня. Нарешті маракуя північна. Отож, дивимося, рік для маракуї північної неврожайний. Отож, плоди продаватися, як завжди, не будуть в цьому році. Будуть продаватися в наступному. Отож, дивимося, незважаючи на те, що рік несприятливий, маємо врожай. Врожай мусить увесь іти на насіння для відправки насіння за кордон. І так, маракуя північна мусить зав'язати плоди до 10 серпня. Ті плоди, які зав'язуються після 10 серпня, потрібно видаляти, тому що вони самі не дозріють, не дадуть дозріти плодам, які своєчасно зав'язалися. І щоб ми знали, які плоди залишаються, ми робимо дефлорацію. Отож, Верочка, подойди, пожалуйста, поближе. Дивимося, дефлорація. Тут у нас квітки, залишки квітки є. Її потрібно обірвати. Якщо залишки квітки залишити, то згодом будуть потьоки, брудні потьоки. Після дощу волога накоплюється, потім висихає, потім знов. А так брудних потьоків не буває. І ми знаємо, які плоди потрібно залишати. А зараз я вам покажу, які є саджанці цієї рослини, насіння і що ми продаємо тепер, зараз, 23 серпня, і що буде продаватися надалі і завжди. Очікуйте. Стоп. Тор.
Бачимо, спостерігаємо невелику плантацію маракуї північної, яку я посадив навесні, в кінці весни цього року, прямим посівом в почву. Насіння, показую насіння. Вірочка, підійди. Це залишки насіння прошлого року, тогорічне маракуї північної. Ось воно таке. Насіння було багато, ціла коробка від взуття. Це що залишилося. Насіння використовується багато, тому що йде відправка на протязі всього року насіння по всьому світу. Укрпоштою відправка йде. Відправка йде прямо в конвертах, нібито письмо. Що ти там пишеш? Документи пишеш? Документи. Так. Тепер далі. В цей час раніше ці однорічні рослини маракуї північної, які виросли, викопуються, коли є покупатель. Ось вони приблизно такі. Це залишки, те, що залишилося, на відправку пішли більш якісні рослини, а це, що залишилося, я прагнув посадити, але мені не вдалося. Ось вони так неділю, а то й більше в відрі з водою очікують посадки. Тепер бачимо, можна посадити такі рослини ось в такий горщик. Можна посадити, якщо вони більші, в такі контейнера. Такі контейнера будуть продаватися десь з листопада місяця і надалі, поки не закінчиться. Їх вартість приблизно 400 гривень плюс-мінус, в залежності від якості. Такі рослини продаються по 150 гривень на протязі всього року. Але зараз краще купувати свіжо викопані рослини, які ми спостерігаємо.
Я заказ, вони по 50 гривень ці рослини. Ось вони. Ось, ну це низької якості, я в себе залишаю. По 50 гривень штука. Получаєте, значить, я відправляю, перекладаю вологим мохом, загортаю в плівку і відправляю. Ви получаєте, кидаєте в відро з водою. І на протязі там декілька днів можете їх висадити, куди вам заманеться. Краще всього ємність, в яку ви посадите рослину, занурити наполовину в корито з водою. Або в відро з водою, як у вас виходить. Вода мусить бути тепла, світло мусить бути не прямі сонячні промені, а десь під сіткою або з північної сторони будинку. Так, робіть покупки, вирощуйте цю чудову рослину маракуя північна, вона дуже смачна, солодка, її можна їсти нібито апельсини і насолоджуватися. Отож, купуйте цю дивовижну екзотичну рослину, яку можна вирощувати ось так просто неба по всій Україні. На все добре, друзі. Останнє. Щоб у вас рослини з насіння, допустим, і такі добре приймалися, розмножувалися, вам краще всього використовувати бальзам мого виробництва, який продається на протязі всього року, ціна 100 гривень літр. На одну насінину йде пів чайної ложки цієї рідини бальзаму. Так, насіння взимку в холодну пору року проростає при температурі 40 градусів. Якщо у вас немає такої температури в будинку, то деякі люди навіть пророщують ці насіння на своєму тілі і получають <laughs> нормальні рослини, які перевершують рослини тих людей, у кого є всі умови, але вони дечого не розуміють. На все добре, друзі.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?